Уявіть собі імператора, який лютує, увесь двір тремтить. Один невірний рух і голова з плечей. А поруч стоїть чоловік із тонюсіньким пензликом, який тримає долю цілого міста у власних руках. Історії, що надихають. Чоловік, який намалював шлях до свободи. Китай. X століття. Південна династія Тяньва, імператор Лю Чан. Жорсткий, підозрілий правитель, що любив карати цілими містами за найменшу непокору. Одного дня він отримує звістку. У невеликому місті Лінцзяні сталося повстання. Імператор наказує спалити геть місто, вирізати всіх. Виконати наказ має його улюблений генерал. А з містом усе пропало. Люди у паниці, старішини плачуть, ніхто не знає, що робити, як вийти з цієї ситуації. І ось до двору приходить звичайний художник на ім'я Гу Кайджі, майстер портретів і книжкових ілюстрацій. Він був настільки далекий від політики, що служники навіть сміялися. <laughs> Художник хоче врятувати місто, він що, мечем малює? Але Гу відповів: я зроблю те, чого не зробить жодна армія. Він просить аудієнції у імператора. Його на диво пропускають. Просто з цікавості, <laughs> що буде далі. Гу розкладає шовк мовчки, не пояснюючи нічого. Пензель оживає в руках. І ось імператор бачить перед собою портрет маленької дівчинки з міста Лінцзянь. Такої живої, такої справжньої, що, здається, вона зараз встане і заговорить. І тут ключовий момент. Гу відступає на крок і тихо каже: вона одна з тих, кого ви наказали спалити. А тепер подивіться на неї і скажіть, вона вам ворог? Палац завмирає, навіть імператор мовчить. За хроніками, Лю Чань довго дивився на картину, не кажучи ні слова, а потім зламав таки наказ. Місто помилували, солдати розвернулися, людей врятували. Про Гу почали говорити як про чоловіка, який намалював життя. Він не став генералом, не отримав титулів, просто повернувся до своїх малюнків. Та його портрет зупинив війну, яка могла стерти з карти тисячі людей. Художник переміг імператора не силою, а людяністю та талантом. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні вражаючі історії з різних епох. Пишіть у коментах, яку культуру хочете побачити далі, і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.